І втручання Росії у прийдешні вибори зафіксували у британському уряді. Вони поки на мінімальному рівні, але Лондон все ж побоюється більш серйозної загрози з Москви. Заступник прем'єр-міністра Великої Британії Олівер Дауден прокоментував розслідування австралійського телеканалу ABC, який і виявив спробу росіян вплинути на заохочення підтримки політсили Reform UK. Зокрема, ABC виявила у соціальній мережі Facebook 5 сторінок, які скоординовано публікували одні й ті ж зображення і тексти на підтримку євроскептиків. Водночас адміністратори цих сторінок, які позиціонуються як британські, переважно перебувають у Нігерії. І це має важливе значення, оскільки попередні російські пропагандистські мережі діяли саме з Африки. Нагадаю, що Велика Британія розділена на 650 округів, у кожному якраз обиратимуть депутата, який представлятиме жителів у Палаті громад. Партія, що набере більшість, висуне свого кандидата на посаду нового прем'єра. І от нині найзапекліша боротьба між консерваторами, лідером якого і є Сунак, та лейбористами. І, судячи з опитувань, зараз консерватори відстають. Як пише видання Daily Mail, лейбористи можуть отримати майже 500 місць на виборах, знищивши торі.
Ну і, власне, вже завтра, у четвер, 4 липня, відбудуться вибори у Великій Британії. Як ми вже зазначали, австралійські журналісти провели розслідування, в якому вказано, що є певний російський вплив на вибори у Великій Британії. Ось і будемо оцінювати, наскільки цей вплив потужний, наскільки взагалі він загрозливо виглядає, тому що Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, якщо говорити про російський вплив на вибори у Великій Британії, то наскільки він може бути суттєвим? Ось, зокрема, Олівер Дауден, заступник прем'єр-міністра Великої Британії, каже, що поки що це втручання невисокого рівня, дуже типове використання ботів, так звані ботоферми, але менше з тим. Чи буде вплив, на вашу думку?
Ну, ніяк не можна сказати про те, що буде вплив такий, що от Росія визначить переможця виборів. Ні. Росія через систему тролів, ботів, через фейкове повідомлення намагається насамперед розхитати виборчий процес і дискредитувати ситуацію у Великій Британії, ну, яка з одного боку є країною, ну, ледь не зразкової демократії, з іншого боку, після Брекзиту є багато тенденцій, на які теж звертають увагу і, відповідно, на це теж реагують. Тобто, я думаю, що оскільки прогнози віддають перевагу лейбористам, то відповідно і росіяни десь розраховують на зміні владної партії отримати свої політичні дивіденди. Я не думаю, що Росія зможе кардинально повністю все зламати. Ні. Але перетворити багато речей на, ну, скажімо, піддавати їх сумніву, вона безумовно буде.
Дивіться, не зможе там кардинально зламати хід виборів. А давайте поміркуємо чому. Тому що замало вкинуто коштів у ботоферми, можливо, тому що занадто добре працюють британські спецслужби, а можливо ще і певну роль грає той факт, що самі споживачі інформації, потенційні вибори, йдеться про британців, вони досить активно вмикають критичне мислення і не ведуться на такі різноманітні сторінки у соціальних мережах, а саме про них йдеться в розслідуванні австралійських журналістів.
Знаєте, переоцінювати рівень критичного мислення середньопересічного громадянина, якщо в цій державі не проводяться постійні інформаційні кампанії, які розвивають критичне мислення, це буде перебільшенням. Ну ви ж не можете взяти людину з вулиці і відправити її на Олімпійські ігри, правда, щоб вона там марафон пробігла. Тому, відповідно, і підхід має бути, на мою думку, дещо іншим. Я думаю, що тут виступає на користь британської демократії те, що вибори проходять на мажоритарній основі, хоча і політичні партії висувають претендентів. І, відповідно, виборці часто просто знають тих, за кого вони будуть віддавати голоси чи проти кого вони будуть голосувати. І тому, ну, сказати, що Росія зможе зірвати вибори в Британії, я думаю, ні. Але вона зможе розказати всім, що вона на це впливала.
А що це за така політична сила, так, яку наразі намагаються розхитати росіяни? Йдеться про праву популістську партію Reform UK Найджела Фараджа. І він такими цікавими тезами запам'ятався в ЗМІ про те, що висловлював захоплення російським диктатором, а вторгнення РФ в Україну взагалі звинуватив ЄС та НАТО. Знаєте, хто він такий, от звідки взявся і наскільки він має суттєву підтримку серед самих британців? Ось такі тези, які лунають з його вуст.
Фарадж достатньо відомий політик, він свого часу активно грав на темі Брекзиту і дійсно загравав з Росією, але, якщо мені пам'ять не зраджує, був депутатом Європарламенту, коли, власне, Британія була членом Європейського Союзу. Але сказати, що він зараз має якийсь значний вплив, тобто що Reform UK спроможна втрутитись у протистояння традиційне лейбористів та консерваторів, я не візьмусь. Тобто я думаю, що цього немає. І тут теж треба розуміти, що в демократичному суспільстві кожен політик, кожен громадянин має право говорити про те, що він вважає за потрібне. І тому тут немає ніяких, ну, в цьому немає нічого екстраординарного. Тобто тут лише практика критерій істини, лише вибор свідчення того, що може бути далі. І відповідно, я думаю, що Фарадж в даному випадку спекулює на тому, що він намагається бути третьою силою, так би мовити, лавіювати між лейбористами і консерваторами, при тому, що розраховувати йому на якийсь значний успіх його політичної сили не варто, але він може і стане депутатом, але тоді він буде депутатом незалежним, який навряд чи зможе створити власну парламентську фракцію.
Ну, загалом таке, знаєте, гаряче виборче літо у Європі. Знаємо, що цієї неділі вже другий тур виборів відбудеться у Франції, а завтра вибори у Британії. До речі, якщо порівнювати, чи варто чекати у Великій Британії певних сюрпризів, такі як були схожі у Франції, і загалом які настрої панують серед британців, наскільки, скажімо так, вони заряджені і в разі чого готові виходити на протести, як ті ж французи?
Буде помилкою переносити політичну ситуацію в одній країні на іншу, будь-який візерунок, тим більше, що про майбутню перемогу лейбористів над консерваторами говорять вже протягом тривалого часу, тому що соціальна політика консерваторів, а це основа внутрішньої політики, вона не задовольняла британців, і вони, відповідно, готові підтримувати лейбористів, які традиційно позиціонуються як партія, яка захищає людей праці. Тобто це, ну, якщо хочете, відповідь на Брекзит, на ті зміни в економіці, які відбулися після Брекзиту, відповідь на потребу в створенні більш ефективної соціальної політики та відповідь на те, що світ теж змінюється і британці, відповідно, будуть змінюватися разом з ним.
Зрозуміли, почули вас, пане Євгене. Дякуємо за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, аби до нашого ефіру доєднатися. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.